Вітаю всіх! Ну що ж, перейдемо до самого цікавого, мабуть. Три варіанти завершення війни розглядають. Перший такий базовий, найімовірніший, його назвали. Другий оптимістичний для України. Таке. І найгірший для України, там, де Трамп втрачає інтерес до України. І давайте так розглянемо, який варіант завершення війни для України найреальніший. В принципі, це вже озвучені цікаві варіанти, вони реальні. Я хочу подивитись, який з цих варіантів можна брати за основу. Який варіант завершення війни, сценарій. Це після розмови Трампа та Путіна. Ви ж розумієте, який з цих варіантів найбільш реальний для України? Перший, другий або третій. Беремо перший варіант, другий варіант, другий варіант ні, відразу, третій. Ну, дивіться. Тут ідуть варіанти змішані, перший та третій. Перший варіант найімовірніший, без вступу в НАТО. І Європа намагається тримати відносини з Америкою, Америка підтримує Україну. Перший варіант. Подивимось. Так, непогано. В принципі, так. Другий варіант — це ні, я його не чіпаю. Третій. Ну і дивіться, Трампу не дуже цікава Україна з Зеленським. Там певні домовленості будуть, але все-таки. Кожен захищає свої інтереси. Все-таки. Дивіться. І на дні ось. Колоди жертва. Україна все одно в ролі жертви виступає в цьому всьому. Я хочу вам так сказати. Це вже зрозуміло і це не новина. Тому <clears throat> треба розуміти, що очікувати повернення територій безглуздо. Просто безглуздо на даний момент. Підкреслю, на даний момент. Що буде далі, будемо дивитись. Я ще подивлюсь долю Курської області. І скажу так. Треба вже жити реальним життям, не фантазувати. І просто в нас виходить яка ситуація. Ті, хто має відношення до окупованих територій, вони їх хочуть назад, за ними сумують, це все добре. Але це все перекладають на інших, які вже це по барабану, люди хочуть просто миру. Ось тут, будь ласка, давайте без негативу, бо дійсно, хто не має відношення до тих територій, вже нічого не хоче. Не цікавлять море, Кирилівка, залізний порт, нічого вже не хочеться, просто хочеться, щоб нічого не літало. Все, це правда. Тому відношення, співвідношення території України, яка просто живе, до окупованої, ви ж самі розумієте, більшість вже втомлена. Давайте поважати один одного, не нагнітати, і є те, на що ми не впливаємо. Ми не впливаємо на це. Прийняти те, на що ми не впливаємо. Все.
І не треба тероризувати інших. Просто прийняли те, що ми не можемо змінити, прийняти, змінити відношення до цього і жити далі. Я просто розумію одну річ. Просто коли люди зрозуміють, що ще настає якийсь мир, вони просто хочуть в ньому жити і більше нічого.